Маріуполь, Херсон, Бахмут, Сєвєродонецьк, Куп'янськ, Харків, Слов'янськ – це далеко не повна географія, звідки люди, тікаючи від війни, приїхали до Прилук. Пані Аллі для цього довелося подолати мало не всю Європу.
Я сама з Куп'янська, і у нас зараз там ідуть бойові дії, і багато з наших, хто переїхав по різним територіям України, ми були окуповані, але у нас було тихо. Але коли у вересні вже почали падати будинки, стріляти, в мене дитина, і тому, ну, я вимушена була тікати. Але тікати нам прийшлося дуже тяжко, тому що виїзду на Харків не було, і ми їхали через всю, всю Європу, але нам вдалося, ми дуже довго, місяць добиралися, але доїхали.
Нині в Прилуках зареєстровано понад три тисячі внутрішньопереміщених осіб, і всі вони потребують психологічної, юридичної, матеріальної підтримки та навіть самих елементарних речей.
Мы выехали, ну, ну что можно выехать? Как, как какой-то пиджачок одела и убежала. У меня ничего нету.
вісімнадцятого листопада за сприяння Прилуцької міської ради відбулася зустріч внутрішньопереміщених осіб із представниками благодійного фонду «Право на захист», який, зокрема, опікується і цією категорією людей.
Ми надаємо консультації, зокрема юридичні, з приводу документування пошкодженого і зруйнованого житла. Також допомагаємо з реєстрацією статусу внутрішньо переміщеної особи, отримання соціальних виплат такими особами, допомагаємо з відновленням документів, які були втрачені чи пошкоджені під час бойових дій. Ну і, в принципі, можемо надавати допомогу юридичну особам, які постраждали від бойових дій. Це можуть бути різні юридичні питання. Зокрема, можемо допомогти і звернутися до певних державних органів, до судових органів. Це може бути як первинна, так і вторинна правова допомога.
Саме про юридичні аспекти отримання відшкодування за пошкоджене і зруйноване майно було найбільше запитань у переселенців. Коротку інструкцію, як діяти і які документи для цього необхідні, провела юрист благодійного фонду «Право на захист» Ольга Пожилова.
Необхідно звернутися до поліції з заяви, з заявою для того, щоб було відкрите кримінальне провадження, вас було визнано потерпілою особою в даному кримінальному провадженні. При написанні заяви, після написання заяви вам мають дати довідку та пам'ятку потерпілого. Далі необхідно за можливості, якщо це підконтрольна територія зараз Україні, за можливості органів місцевої влади отримати акт візуального огляду пошкодженого житла, якщо є така можливість. Далі потрібно звернутися із заявою до ес бе у для отримання витягу з єдиного досудового реєстру розслідувань. Бланки цих заяв ми можемо надати, якщо ви пройшли всі етапи, які я назвала, але За витягом не зверталися, ми можемо допомогти в складанні цієї заяви.
Чимало питань у вимушених переселенців було із приводу отримання грошової допомоги від міжнародних фондів. Представники права на захист повідомили, що до Прилук найближчим часом приїдуть їх представники, які реєструватимуть людей на ці допомоги. Та перш ніж іти до них, слід ознайомитися з інформацією, хто саме може розраховувати на грошову виплату.
Щоб ви не витрачали ні свій час, ні час наших співробітників, бо там будуть е, певні е, критерії тих людей, хто може звернутися до, за допомогою. І насамперед я про одне скажу, бо вже, як показує практика, багато було звернень повторних. Якщо хтось отримував допомогу від міжнародних організацій, оці по дві двісті, хто, кому виплачували, от, о, я про це кажу, то е, в цей раз вже не зможете зареєструватися.
Надає благодійний фонд «Право на захист» і психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Психолог фонду Оксана Михайлова просто під час зустрічі розповіла і показала елементарні вправи, які можуть стабілізувати психоемоційний стан.
Показую цю вправу найлегшу метелик. Не полінуйтеся, одну секундочку. Тут у нас є зона тимуса, така у нас є частинка, яку треба заспокоювати. Коли в тривозі ми, то вона може певним чином реагувати. Що зробити? Легесенько поклали ось ручки і легесенько понатискали, як метелик крильцями, точно так же зробили такі легесенькі вправи.
Представники благодійного фонду «Право на захист» надали також переселенцям за потреби індивідуальні консультації з усіх вищезазначених питань та наголосили, що їх співпраця з Прилуками продовжиться і надалі.